Команда Першого Подільського готова підсумувати цей день 10 грудня. Вітаю вас! Керівник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко доповів президенту України про зовнішньополітичну ситуацію навколо України та економічної ситуації в Росії. Зафіксовано, що Китай робить кроки на активізацію співпраці із РФ, зокрема у сфері воєнної промисловості. Олег Іващенко доповів і про політичні кампанії, які запускає Росія, зокрема на дестабілізацію України. Окремо обговорили й активність зовнішньої розвідки України в роботі для повернення українських дітей та обміну полонених. До Міжнародного дня боротьби із корупцією у столиці відбувся Національний антикорупційний форум «Інтегріті 2030. Антикорупційна стратегія майбутнього». Захід став платформою для представлення проєкту нової антикорупційної стратегії України на 2026-2030 роки та обговорення пріоритетів політики доброчесності в умовах відновлення та євроінтеграції. У своєму виступі голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук підкреслив, що корупція послаблює обороноздатність, гальмує відновлення, руйнує інвестиційний клімат і ускладнює інтеграцію до Європейського Союзу, де верховенство права є вищою фундаментальною цінністю. Тож ефективна боротьба з корупцією є ключовою умовою захисту прав людини, стійкості держави та європейської інтеграції України. Далі пряма мова.
Цей стратегічний документ, він визначатиме наш напрямок на роки вперед. І її подальше затвердження Верховною Радою буде свідченням політичної волі і єдності парламенту в питаннях побудови системної і послідовної антикорупційної політики. Цей документ закладає наше стратегічне бачення. Державна влада, бізнес, громадянське суспільство та медіа мають діяти єдиним фронтом у боротьбі з корупцією.
У Судилківській громаді зустріли героя на щиті. В боях за майбутнє українських дітей загинув солдат артилерійської батареї аеромобільного батальйону Юрій Олександрович Мугель, 1985 року народження. У серпні 2024-го чоловіка призвали на військову службу. Спочатку проходив навчання у військових центрах на території країни, а далі мужньо та відважно захищав кордон рідної землі від ворога. Брав участь у боях на Курщині та Сумщині. На жаль, 17 червня 2025 року поблизу одного із населених пунктів Сумського району внаслідок стрілецького бою з противником захисник загинув. Тривалий час був у списках зниклих безвісти. Та ДНК-експертиза підтвердила найгірше. Громада навколішках зустріла свого захисника та віддала останню шану. Світла пам'ять оборонцю, щире співчуття рідним.
Голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін відвідав бойові підрозділи, які тримають оборону на Сумщині та Харківщині. Візит до захисників приурочили до Дня ЗСУ. Традиційно передали захисникам необхідне приладдя – дрони, прилади альтернативного живлення. Окрім цього, вручили і нагороди.
Повертаємось з передової. Цього разу це Сумщина і Харківщина. До Дня Збройних сил України відвідали наші підрозділи, які несуть бойову службу на передньому краї цих регіонів. Передали необхідне технічне обладнання для того, аби краще нищити ворога. Вручив деякі нагороди обласної військової адміністрації військовослужбовцям за сумлінне і відважне несення служби. Подякував особисто, поспілкувались, потиснули руки, передали вітання з Хмельниччини. Хочу подякувати усім, хто не втомлюється допомагати Збройним силам України. Хочу подякувати усім воїнам, які несуть службу по всій лінії зіткнення, як з Хмельниччини, так і усім підрозділам Збройних сил України, усім силам безпеки та оборони. Переконаний, що тільки разом ми можемо спільними зусиллями наблизити нашу перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
У Кам'янці-Подільському вшанували пам'ять полеглого захисника України Сергія Надольського. На фасаді гімназії номер 1, де навчався воїн, відкрили меморіальну дошку. Захисника згадують як добру, щиру та віддану людину. Пам'ятний знак став ще одним нагадуванням про ціну, яку Україна платить за свободу.
На фасаді Кам'янець-Подільського ліцею номер 1 відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна Сергія Надольського. Для закладу це вже третій пам'ятний знак на честь полеглих захисників.
Тож, милосердний Боже, благослови цей пам'ятний знак, пам'ять нашого героя Сергія. Скликається і освячується ця плита, пам'ять воїна, ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
І ця дошка є не просто прикрасою на фасаді школи, а є нагадуванням про мужність Сергія, про його героїзм. І це підтвердження того, що справжньому патріотизму немає меж. І ми завжди, завжди, завжди маємо пам'ятати, дякуючи кому ми можемо жити.
Колишня класна керівниця Сергія Надольського згадує його як щирого, доброго та відповідального учня, який завжди підтримував друзів.
Всі діти граються, пустують. Іде старенька бабка з магазину. Дивиться, біжить кудись мій Сергій.
Він взяв ці сумки і приніс сюди до будинку. Вона йому так дякувала. Я думаю, наскільки він був доросліший тих маленьких хлопчиків. І цей болючий знак буде нагадувати сьогоднішнім і майбутнім поколінням, що в першій школі вчився герой Надольський Сергій.
На відкриття меморіальної дошки прийшли рідні, близькі та друзі воїна. Для них Сергій назавжди залишиться справжнім другом і людиною честі.
Він був найкращим другом. Дуже важко.
Відійшовши в розквіті сил за межу вічності, він залишив по собі добрий слід та теплий спомин у серцях усіх, хто його знав.
Пам'ять про загиблого захисника житиме у серцях кам'янчан та на стінах рідної школи, де починався його життєвий шлях. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Мешканець Хмельницького, військовослужбовець 46-ї бригади десантно-штурмових військ Микола Васильович Власюк 3 грудня 2025 року отримав важке поранення під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку від прильоту FPV-дрону. У воїна вогнепальне осколкове поранення, множинні переломи та забої, травматична ампутація правої кисті, множинні опіки обличчя та очей. Наразі Микола знаходиться у лікарні Мечнікова, його стан стабільно важкий. Дружина Аліна відкрила терміновий збір на лікування Миколи Власюка. Аби долучитися до благодійної ініціативи і підтримати захисника, скануйте QR-код, який бачите на екрані. Також інформація про підтримку захисника є і на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Учасники національного мультипредметного тесту, які здобули найвищі результати, у 2025 році отримуватимуть президентську стипендію. Вона призначена вже для 297 студентів з усієї України, в тому числі і юнаку з Хмельниччини, у якого середній бал 194 із 200. Наші журналісти зустрілися з Владиславом, аби дізнатися детальніше про його здобутки.
Національний мультипредметний тест щороку стає справжнім викликом для абітурієнтів. Хтось проходить його зі страхом, дехто із впевненістю та метою вступити до найкращих університетів. Та попри хвилювання завжди є ті, хто показує блискучі результати. Серед таких Владислав, який навчається на першому курсі Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова.
Я отримав 191 бал з української та англійської мови, 200 балів з математики та 197 балів з історії України. Я ґрунтувався достатньо так ґрунтовно. Я розділяв навчання на такі певні блоки, і для мене це було таким квестом, який я мав пройти для того, щоб досягти успіху.
Абітурієнти, які набирають понад 185 балів на НМТ, отримують шанс здобути президентську стипендію. 17-річному Владиславу це вдалося завдяки наполегливій підготовці та мрії.
Я розпочав свою підготовку взагалі ще літом до початку навчального року, оскільки я вважаю, що підготовку до НМТ варто починати зарання, щоб мати більше часу ґрунтовно підготуватися. З дитинства мріяв здати ЗНО, а тепер вже НМТ на такі високі бали, але що прям настільки я цього не очікував. Але я готувався, і я цього хотів, і у мене вийшло. Таке досягнення, як президентська стипендія, це для мене справді показник мого результату.
За таким успіхом стоїть не тільки віра в себе, а й неабияка підтримка рідних, що завжди мотивували рухатися вперед. Вчителям, які сформували основу його знань, та дівчині за емоційне підсилення. А щодо грошей, Владислав планує їх витратити на саморозвиток.
Звичайно, я займався самоосвітою, але величезну роль у цій підготовці виконали мої вчителі. Витратити цю стипендію я планую взагалі на саморозвиток, на подальший розвиток моїх знань, моїх вмінь, моїх навичок, які в майбутньому допоможуть стати мені таким спеціалістом своєї справи.
Попереду в юнака нові здобутки та професійні перемоги і впевненість, якою він крокує до нової мрії – стати успішним юристом. Анна Паюк, Перший Подільський.
У Хмельницькому презентували чергову партію нових тролейбусів. У салонах кондиціонери, USB-роз'єми для зарядки, безшумні системи, Wi-Fi і пандуси, аби пасажирам із інвалідністю чи людям літнього віку було зручно. Транспорт обладнаний так, що може проїхати навіть без контактної мережі, а саме на автономному ходу до 2 кілометрів. Місто впроваджує цей проєкт у рамках оновлення парку громадського транспорту спільно з міжнародними партнерами.
Комунальне підприємство «Електротранс» отримало 8 нових тролейбусів у межах проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту міста». Вони зможуть працювати на подовжених маршрутах та на ділянках безконтактної мережі.
Сьогодні ми презентуємо 8 нових тролейбусів, 4 з них класичних, 4 з них на автономному ходу. Це дуже хороший запас ходу до 20 кілометрів. Вони дадуть нам можливість організовувати маршрути або подовжувати ті маршрути, де немає в нас тяглових підстанцій, де немає мереж. Саме, власне, на ці маршрути і вийдуть безпосередньо вони.
Нові тролейбуси не лише оновили міський парк, а й значно підвищили комфорт поїздок як для пасажирів, так і водіям. За словами директора КП «Електротранс», після їхньої появи кількість платних пасажирів зросла на 30% завдяки сучасному оснащенню.
Після того, як ми почали презентувати і впускати на лінію тролейбуси, у нас платних пасажирів збільшилось на 30%. Тут і Wi-Fi, тут можливість зарядження гаджетів, тут кондиціонування, тут вентиляція, комфорт як для пасажира, так і для водія.
Самі ж водії тролейбусів, які працюють у цій сфері вже багато років, зазначають, що новий транспорт зарекомендував себе надзвичайно добре. Він не тільки зручний та практичний, а й продуманий до кожної деталі.
Оновлення. І оновлення одне, мені кажеться, з наймасштабніших в нашому парку. Бачиш в камерах салон, Ти бачиш, як в тебе виходять люди і в салоні, і що твориться в салоні.
Вже тут йде подушки, крани, воно що йде м'ягесенько, воно не так, як там вже жорстке, як тарабани, ну і сідушки, що в салоні, все, комфорт. Цей тролейбус на акумуляторах. Він може їздити на штангах і може їздити без штангів.
Загалом у межах проєкту, що реалізується за співфінансуванням Європейського Союзу та за кошти міського бюджету, планується придбати 44 нових тролейбуси. Наразі є 20. Щодо наступних партій, їх очікують до кінця року та початку наступного. Це дозволить значно оновити парк та подбати про мешканців. А нове надходження хмельничани побачать на вулицях вже в понеділок. Анна Паюк, Перший Подільський.
Різдво – тепле родинне свято, але цього року для багатьох воно із присмаком економії. Ціни на продукти зросли, тож українці все частіше зважують кожну покупку. Ми запитали у містян, скільки грошей вони планують витратити на різдвяний стіл і що для них важливіше – традиції чи фінансові можливості.
Та я вже готуюсь до нього. Вже м'ясо закупила, рибу йду купувати. На пенсія невеличка, так що я потихеньку збираю.
Ну, а так приблизно яка це сума?
Ну, я думаю, тисячі дві піде. Думаю. А гостей не буде, дочка тільки.
На Різдвяний? Дівчата, я не знаю, я ще тільки от їду, щоб заробити. <laughs> Я їду в командировку, так що я цим ділом не планую. У мене є бабушка для того.
Ну, це залежить, яка у нас родина буде за столом, поки ми ще не рішили, а вже тут так, десь в пределах 5-8 тисяч.
Тисяч 3, не більше.
Ну, думаю, близько 5. Я думаю, до 5 вистачить тисяч за стіл. Але просто Різдво ж ділиться на 2 дні. Це ввечері пастирка, де немає м'ясних блюд, і це на другий день і м'ясні. То от, напевно, в цьому діапазоні десь близько до 5 тисяч.
Це все, про що встигаємо вам розповісти. На офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах ще більше цікавого та актуального про події країни та Хмельниччини. Приєднуйтеся, аби не пропустити важливого. Бажаємо вам мирного неба та переможних новин. До зустрічі!